Сьогодні ми з вами поговоримо, яке ж найкраще місце на землі. Найкраще місце на землі, діти, це той край та частинка України, де ви народилися. Ось ми знаходимо на мапі України місто Миколаїв. Недалечко від Миколаєва, як їхати вздовж річки, знаходиться наше село Новопетрівське. Повторіть, будь ласка, назву села Новопетрівське. Кожен з вас проживає на вулиці, де знаходяться будинки, дерева, квіти. А як називається ваша вулиця? Згадайте назву, хто не знає, запитайте в своїх батьків, щоб ви добре знали назву вулиці та номер свого будинку. А що найбільше подобається вам в селі Новопетрівському? У нас багато дуже цікавих куточків. Наше село знаходиться на березі річки Південний Буг. Назва така річки Південний Буг. Ще в нас в селі є площа центральна, на ній ростуть квіти, дерева і будинок культури. А також є будинки інші, магазини, дитячий майданчик. Були ви на дитячому майданчику, гралися? Звертали увагу, яка гарна наша площа в нашому селі? А який куточок вам найбільше подобається? Будь ласка, разом з батьками сфотографуйтесь, або хай мама вас сфотографує у вашому найулюбленішому куточку нашого рідного села. Фото мені покажете. Домовились?